Сьогодні у програмі «Чому у Рівному вулиці асфальтують лише до половини?» Більше трьох років рівняни страждають від дірявого даху. Хто в Рівному повинен відкачувати септики у будинках, не під'єднаних до централізованого водопостачання та каналізації? Ще влітку теплопостачальне підприємство ТОВ «Рівне теплоенерго» проводило підземні ремонтні роботи на ділянці від вулиці Калнишевського до вулиці Дорошенка. Як же повелось, свою роботу виконали, а от відновлювати благоустрій, а саме асфальтним покриття, не поспішали. Тож рівняни, які живуть на цьому провулку, звернулись до громадського контролю, а ми, в свою чергу, звернулись до профільного управління, де нам повідомили, що підприємство, яке виконувало роботи, надіслали припис про термінове відновлення благоустрою на провулку, одна половина якого є вулицею Дорошенка, а друга вже вулицею Калнишевського. Це подіяло, щоправда, не стовідсотково. Ця частина провулку відноситься до вулиці Дорошенка. Підготовку до асфальтування тут розпочали ще на початку листопада. А за крок вже вулиця Калнишевського. Її ремонтувати чомусь ніхто не поспішає. Мешканці тої частини вулиці, яку не поспішають приводити у належний вигляд, обурені, адже підземні ремонтні роботи виконувались на усьому провулку.
Половину улицы они вон сделали, половину нашего проулка, который идет от половины и до улицы Дорошенко, а верхнюю часть от Калнышевского до половины они просто, не знаю, мотивируют тем, что не хватает средств. Я подходил и спрашивал там э, людей. И так ответили. Это обидно, конечно, обидно. Хотелось бы на асфальте, по асфальту, по твердому покрытию.
До того ж, до початку ремонту тепломереж увесь цей провулок був заасфальтований. Ділянку вулиці Калнишевського не готують до асфальтування, хоча її довжина не більше тридцяти метрів. Натомість на ділянці під адресою Дорошенка ями вже засипали щебенем.
Ну це ж абсолютно нелогічно. Якщо сюди будуть возити асфальт, будуть відновлювати благоустрій, як того вимагає законодавство України, то тоді треба було би вже все зробити. Тому будемо звертатися з повторним зверненням, щоб все-таки людям відновили, відновили повністю все те, що було до цього ремонту.
За час підготовки матеріалу до ефіру частину провулку за адресою Дорошенка заасфальтували, а от вулиця Калнишевського так і залишилась розритою. Ось така невигадлива конструкція рятує під час опадів меблі та предмети інтер'єру у квартирі пана Мирона. Він її не розбирає, адже ніколи не знаєш, в який момент може розпочатись дощ. І так вже більше трьох років. Минулоріч мешканцям вдалося добитись від міської влади початку ремонту. триста дев'яносто тисяч гривень – вартість капітального ремонту усієї покрівлі. Розпочала його робити підрядна організація та залатала дах лише над одним під'їздом.
Виплатили їм п'ятдесят тисяч, а роботи зроблені на вісімдесят дві з половиною. І, тобто в них заборгованість тридцять дві тисячі. Заборгованість їм не заплатили, організація підрядно припинила в односторонньому порядку свою роботу.
От, то тепер все вперлося в, в те, що підряднику, мабуть, виплатять решту коштів і він буде продовжувати. Правда, не знаю, як воно буде продовжуватися, зараз на дворі зима вже скоро.
Схожа ситуація не лише у цій квартирі. Під час дощу вода зі стелі тече і у сусідній квартирі пенсіонерів. Її власник, пан Іван, неодноразово звертався до ЖЕКу. Там йому дали пораду за власні кошти придбати рубероїд.
Вам треба шістдесят квадратів, шість рулонів. Ми можемо один дати рулон за рахунок ЖЕКу, а п'ять треба вам докупити. А де в мене гроші? За цілий рік що, хоч одну копійку додали до пенсії? За що купляти? А їсти треба щось?
Під'їзди цього будинку теж потерпають від опадів. Мешканці звертались по допомогу до ЖЕКу, профільного управління, міського голови та навіть до прокуратури. Не отримавши ніяких результатів, звернулись і до громадського контролю.
Говорять про те, що потрібен капітальний ремонт будинку. Але ж є лист Державного комітету України з питань з будівництва та архітектури від тридцятого квітня дві тисячі третього року, який говорить про те, що поточний ремонт – це комплекс ремонтно-будівельних робіт, який попереджає передчасний знос конструкцій і передбачає систематичне своєчасне підтримання цих конструкцій. Чому не виконувався вчасно поточний ремонт? Якби він виконувався за ті всі п'ятнадцять років, як люди говорять, вчасно, не було б потреби в капітальному ремонті.
Разом із громадським контролем ці рівняни вже склали і зареєстрували в Ж К П «Перспективне» акт претензію. Якщо і це не подіє, вимагатимуть компенсацію за надані збитки та готуватимуть позов до суду. До будинку пані Наталії не під'єднано централізоване водопостачання та каналізація, тож рідкі побутові відходи збираються у вигрібній ямі. Багато років поспіль щомісяця жінка викликала працівників К Т П сімнадцять двадцять вісім, які викачували септик на її подвір'ї. Втім, більш ніж півроку тому це підприємство перестало надавати населенню цю послугу. Є приватні підприємства, які можуть викачувати вигрібні ями, втім вартість на їх послугу стає для жінки удвічі більшою. Вона доглядає за мамою-пенсіонером, яка має пільги на отримання такої послуги. Звернувшись до приватників, ясна річ, на це ніхто не зважатиме. А ще, жаліється жінка, їх не так вже й легко знайти.
Це я з літа не можу викачати септик. А септик – це проблема є, яка потребує, щоб його викачували, тому що в нас і лежача людина, мала дитина, а водою всі пользуються. І все, ми не маємо зараз ніяк викачати, не можемо, ніхто, всі відмовляються.
Згідно листа управління Ж К Г, виконавцем послуги з водовідведення у Рівному визначено Рівне облводоканал. Підприємством розроблені та подані на розгляд міської сесії правила приймання стічних вод у комунальну систему каналізації Рівного, якими визначений механізм надання цієї послуги. Втім, до того часу, як вони будуть прийняті, до прикладу, пенсіонеру, який живе у будинку, де є септики, буде непереливки.
Він не звертається до приватного підприємця, тому що йому, щоб викачати один септик, треба пів пенсії віддати. Що тоді йому, голодати чи що?
І виходить так, що ті люди не звертаються, септики наповнюються, витікають зі всіма відповідними наслідками. Тому це треба зробити чим скоріше, щоб унормувати і привести до нормального вигляду ці всі процеси в місті.
У попередніх програмах ми розповідали про занедбану прибудинкову територію у самісінькому центрі міста за адресою проспект Миру, дев'ять. Відсутність місць відпочинку обурювали мешканців будинку, а велике трухляве аварійне дерево, яке спиляли до половини, ще й лякало цих рівнян. Завдяки зверненням громадського контролю дерево таки спиляли повністю. Декілька тижнів воно лежало на подвір'ї, та врешті-решт його вивезли. Хочеться вірити, що наступним пунктом роботи працівників ЖЕКу на цьому подвір'ї буде прибрана територія, встановлені лавиці та дитячий майданчик.